Побожний або релігійний. І перш ніж ми заглибимося в цю тему, я хотів би поставити нам просте запитання. Що важливіше, наші зовнішні ритуали чи стан нашого серця? Кожен з нас бере участь у якихось обрядах, наприклад, причастя або водне хрещення. Кожен з нас може дотримуватися певних традицій, наприклад, прийти в церкву на Пасху, або коли нам кажуть «Христос воскрес», ми відповідаємо «Воістину воскрес». Але чи замислювався хтось з нас, що дійсно має значення для Бога? І справа не тільки в тому, як ми виглядаємо або що ми робимо, а й у тому, що відбувається всередині нас. І сьогодні моя тема – це запитання для кожного з нас, і в тому числі для мене. Тож нехай ця тема буде спонукати кожного з нас дивитися тільки на своє серце і думати тільки про свої відносини з Богом, а не слухати проповідь, дивитися на сусіда або думати про якусь людину і казати «ось цій би людині послухати цю тему», а про себе забути. Що ж таке побожність? Як ви думаєте? Як ви дасте визначення цьому слову?
Особисто, коли ти чуєш голос Божий. І хто сказав за чужим іншим, там, особисто, коли ти розумієш, хто є Бог, чуєш його голос і йдеш далі.
Побожність – це особисті відношення з Богом. Я записав собі таке визначення. Побожність – це внутрішнє переживання та ставлення до Бога, яке виражається через особисті дії, моральні принципи та віру. Це більше про те, як людина бачить свій зв'язок із Богом і як вона виявляє цей зв'язок у своєму житті. І друге слово, яке я сьогодні казав, це релігійність. Що ж таке релігійність? Давайте і цьому слову дамо визначення. Традиції, звички. Релігійність, вона стосується наших зовнішніх практик, якихось обрядів, якихось традицій, які можуть бути пов'язані з певною релігією. Наприклад, ми прийшли в церкву, ми християни. Є інші релігії, і люди там також можуть бути релігійними. Люди можуть бути релігійними, дотримуючись обрядів, але не відчувати побожності в своєму серці. Побожні і релігійні люди, вони схожі, але вони мають деяку відмінність. І ті, і ті люди, вони можуть притримуватися традицій та обрядів. Але серце, внутрішній стан людей, він відрізняється. Побожна людина, вона зазвичай має щиру віру і глибоке відношення, особисте відношення до Бога. Така людина, вона практикує свої переконання не лише через обряди, наприклад, через водне хрещення або прийти в церкву в неділю, але й через свої особисті дії, через якусь доброчинність і любов до інших.
Зовнішні обряди проти внутрішнього посвячення. Часто ми можемо зустрічати людей, які суворо можуть дотримуватися якихось релігійних обрядів. Вони можуть ходити до церкви, вони можуть навіть служити в церкві, але це не завжди відображає їхні щирі почуття і щирі відношення з Богом. Питання в тому, що відбувається всередині кожного з нас, всередині нашого серця. Не всяка релігійна активність, вона свідчить про щиру віру. Христос сказав такі слова, вони записані в Євангелії від Матфія, 23 розділ, 27 і 28 вірш. Матфія 23, 27, 28. «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо ви подібні до гробів побілених, які ззовні видаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечистоти. Так і ви ззовні видаєтесь людям праведними, а всередині повні лицемірства і беззаконня». Фарисеї, вони були релігійними лідерами, які точно дотримувалися закону. Вони точно виконували якісь обряди. Але Ісус їх засуджував за те, що їхнє серце, воно було далеким від Бога. Їхні ритуали і зовнішня праведність, вони не мали жодної сили, тому що всередині вони були не просто наповнені, вони були сповнені. Сповнені лицемірства, і це лицемірство виливалося з їхнього серця, з їхньої поведінки. Це приклад того, як зовнішні обряди можуть стати пустими, якщо всередині немає справжнього посвячення Богові. Тепер уявіть собі таку ситуацію. Людина кожної неділі ходить до церкви, вона слухає проповідь, вона молиться разом із церквою, але її серце зайнято зовсім іншими речами. Вона може говорити правильні слова, наприклад, прощай своїх образників, але ця людина не прощає. Ця людина може проповідувати і казати, роби добрі діла, а та людина, яка це каже, вона і палець у палець не вдарить для того, щоб щось зробити для свого ближнього. Людина виконує обряд, але вона не живе тим, про що проповідує. І це є небезпека зовнішньої релігійності без внутрішньої побожності. 1 Самуїла, 16 розділ, 7 вірш. Але Господь сказав Самуїлові: не дивись на його вроду та на його високий зріст, тому що я його відхилив. Адже Бог дивиться не так, як дивиться людина. Людина дивиться на обличчя, а Господь дивиться на серце. І тут Бог нам ясно говорить, що важливіше не те, як ми виглядаємо ззовні, не те, який в нас носик, чи може очі, чи який в нас дорога, чи більш дешева одежа. Але Бог каже те, що для Бога важливо те, що в нас всередині. Для нього набагато важливіше наш внутрішній стан, наше посвячення і любов до нього, ніж зовнішнє якесь дотримання правил. У житті часто буває так, що нам легше зробити щось зовнішнє. Наприклад, прийти до церкви, поставити свічку, попросити попа зачитати якусь молитву. Але важче змінити своє серце, пробачити людину, яка тебе образила, полюбити свого ближнього, піти комусь допомогти.
Важливо пам'ятати, що наші зовнішні обряди корисні тільки тоді, коли вони відображають наш внутрішній стан, і це змінює наше посвячення Богові. Обряди без внутрішнього зв'язку з Богом, вони можуть стати простою рутиною. Знаєте, як ми ходимо на роботу, просто інколи ми ходимо, в мене особисто так буває, я прокидаюся зранку, йду на роботу з таким вдохновенням. Іду і думаю, сьогодні я так плідно попрацюю. А буває таке, прокидаюся зранку і думаю, Боже, краще б я захворів, так сьогодні не хочеться йти на роботу. І це перетворюється в якусь таку рутину, і нічого не хочеться робити. Побожність – це стан серця. І ця думка допомагає нам зрозуміти, що справжня віра, вона починається зсередини, а не з наших зовнішніх дій. Бути побожним – це не просто виконувати якісь певні обряди, а чи ходити до церкви за якимось розкладом. Наприклад, вівторок чоловіче, середа жіноче, неділя в нас ранкове зібрання. Побожність – це те, що відбувається в нашому серці. Це наш внутрішній зв'язок із Богом. І приповісті 4 розділ, 23 вірш пише так. «Понад усе, що зберігаєш, бережи серце своє, тому що з нього б'ють джерела життя». Цей вірш показує, що стан людини – це джерело всього того, що ми робимо і як ми живемо. Якщо в нашому серці щира віра, прагнення до правди і добра, то це буде відображатися в наших діях, в наших словах. В противному випадку, навіть якщо ми робимо ззовні правильні дії, вони не будуть мати якогось сенсу, якщо наше серце воно холодне або зайняте чимось іншим. Згадаємо приклад із Біблії. В Євангелії від Луки, 18 розділ, з 10 та по 14 вірш Ісус розказує притчу про двох людей, які прийшли помолитися до храму. Це був фарисей і це був митар. Фарисей почав свою молитву з перерахування своїх заслуг. Я не такий, як інші люди, я не такий крадій, я не блудник, я не обманщик, і я не такий, як цей митар. Знаєш, Боже, я 2 рази на тиждень пощуся, даю десятину з усього, що я набуваю. А з іншого боку стояв митар десь там вдалині, і він бив себе в груди, не смів підняти очі до неба і казав: Боже, будь милостивий до мене грішника. І Ісус сказав, що митар пішов додому більш виправданий перед Богом. Чому? Тому що серце митара було сповнене щирого покаяння і смирення. У цей час фарисей, незважаючи на свою релігійну поведінку і ті обряди, які він дотримувався, він був зосереджений на своїй праведності. Він був зосереджений на собі.
Ми можемо дотримуватися всіх ритуалів, бути правильними в очах людей, бути правильними в своїх очах, але якщо наше серце не налаштовано на Бога, якщо в ньому немає любові та смирення, тоді всі ці дії, всі ці обряди, вони втрачають сенс. Справжня побожність – це коли наше серце перебуває у злагоді з Богом, коли наші думки, вони направлені до Бога, коли наші почуття, коли наші прагнення, вони спрямовані до Бога. Не зовнішні ритуали та обряди, але наш внутрішній стан робить ближчими до Бога. Тому важливо працювати над своїм серцем, над своїм характером, над своїми думками, бо саме це визначає нашу істинну побожність і наш зв'язок із Богом. Небезпека релігійного формалізму. Що ж таке оцей релігійний формалізм? Це коли людина робить все за правилами, відвідує церкву, молиться, бере участь у якихось таїнствах, наприклад, причастя. Але при цьому серце такої людини залишається десь далеко від Бога. Зовні все виглядає правильно, людина вдіта так, як треба, людина виконує всі правила, всі обряди, але всередині немає справжньої віри, всередині немає справжніх відносин з Богом, всередині немає покаяння або любові до нашого ближнього. Ісус попереджав про це, і це записано в Матфія, 15 розділ, 8 і 9 вірш. Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Ісус говорив про людей, які виконували релігійні обряди, але їхнє серце було не з Богом, десь далеко від Бога. Христос вказує, що така форма релігійності не має цінності перед Богом, бо вона позбавлена щирості. Важливо не тільки те, що ми робимо, а як і навіщо ми це робимо. Наш мотив. Інколи ми можемо прийти до церкви, казати «Слава тобі, слава тобі, Боже», молитися, проповідувати, а десь думками ми літаємо, десь в нас є образа на якогось ближнього, наші вуста славлять Бога, але серце знаходиться в печалі та образі. Формалізм небезпечний тим, що він створює ілюзію праведності. Ми бачимо лише святе лице людини, яка приходить на це місце. Ми бачимо, він такий смиренний, він такий хороший, але ми не бачимо, що відбувається в серці у людини. Людина може думати, що в неї все гаразд, тому що вона виконує обряди, але водночас випускає з уваги головну мету віри – це перетворення серця і стосунки з Богом. Тому Ісус дуже часто звертав увагу на внутрішній стан людини, а не на зовнішню форму поклоніння. Формалізм відводить нас від головного, від щирої віри, яка проявляється в любові, в милосерді і інколи в покаянні. Важливо пам'ятати, що Бог цінує не тільки наші дії, а як наші мотиви. Що ми робимо? З яким мотивом ми це робимо? Бо ми можемо робити якесь добре діло для того, щоб прославилося ім'я Боже, або ми можемо робити якесь добре діло для того, щоб прославляти своє ім'я. Сказати: дивись, в мене є стільки грошей, я зараз піду, допоможу цій людині, а вона піде, розкаже ще комусь, і я буду самий відомий на городищі. Я буду Робін Гудом городища. Релігійні обряди і правила можуть бути корисними, але тільки тоді, коли вони виходять зі щирої віри і любові до Бога. І ось таке питання. Як же нам розвивати істинну побожність? Деякі думки ви вже чули, інколи можете чути їх дуже часто, і це може здаватися банальним, але це є дієвим. Перше – це щоденна молитва і спілкування з Богом. Молитва – це спосіб, яким ми відкриваємо свої серця перед Богом. Ми можемо ділитися своїми думками, своїми переживаннями, своїми запитами. Молитва допомагає нам виражати свої радощі, якісь тривоги, подяки і навіть прохання. Молитва – це також час для вивчення і розуміння Божої волі в нашому житті. Коли ми звертаємося до Бога в молитві, ми відкриті до Божого керівництва і ми готові прийняти Його рішення. Це відкриває двері для духовного зростання та близькості з Богом. Друге – це читання і вивчення Біблії. Читання Біблії допомагає нам глибше зрозуміти Божий характер, Божі обітниці та Божі заповіді. Вивчення різних книг Біблії дає нам можливість охопити великий спектр Божого плану спасіння, Божого вчення. І нам важливо не лише читати, просто прочитати для якоїсь галочки, щоб заспокоїти нашу совість, але нам потрібно і роздумувати над Божим Словом, роздумувати над віршами, роздумувати над тим, як ми можемо приміняти це в своєму житті. Є така чудова цитата. Молитва і читання Біблії – це дві сторони однієї монети, які ведуть до духовного зростання. Третій крок, як же нам ставати більш побожними, як же нам ставати ближче до Бога, це важкий крок, але це потребує наших зусиль. Це практика смирення і покаяння. Визнання своїх гріхів і потреби у Божій милості є важливими кроками у розвитку віри. Час від часу, аналізуючи себе, аналізуючи свої слова та вчинки, нам необхідно просити в Бога прощення. Бо всі ми, знаєте, Біблія каже, святой да освящається іще. Тому навіть якщо нам 70 років і ми ходимо до церкви з самого дитинства, ми ще не досконалі. Наші думки, наше серце, воно ще не може бути досконалим. Інколи ми можемо казати якісь образливі слова, інколи наші вчинки, вони можуть бути для когось такими, знаєте, протиречивими, коли ми кажемо одне, а робимо щось інше.
Клайв Льюіс сказав так: коли ми нехтуємо нашими гріхами, ми стаємо рабами гріха. Це підкреслює важливість усвідомлення нашого стану, оскільки через впертість і небажання визнавати наші гріхи ми свідомо закриваємося від Бога. Четверте, виходить з третього пункту – це служити іншим людям. Залучаючи себе до служіння, ми можемо допомагати людям, які потребують цього. Ми можемо проявляти доброту та підтримку. Матфія, 25 розділ, 40 вірш. Цар відповість і промовить до них: «По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили». Це підкреслює, що служіння іншим – це не тільки добрі вчинки, а й служіння самому Христу. Крім того, служіння іншим зміцнює нашу віру. Коли ми ділимося з іншими, ми переживаємо присутність Бога. Коли ми ділимося з іншими своїми свідоцтвами, це оновлює наш розум. Ми російською вспоминаємо, як буде українською. Ми згадуємо ті свідоцтва, ті слова Божі, які колись проговорені були в наше серце. Те, що Бог робив в нашому серці колись, ми це згадуємо, це оновлює нас в силі і може когось підбадьорити. П'яте витікає з четвертого. Спільнота віруючих. Спілкування з віруючими створює простір для того, щоб нам зростати в вірі, для того, щоб нам обмінюватися досвідом, для того, щоб ми підтримували один одного. Приєднуючись до церкви або до домашніх груп, які в нас є по четвергам, ми отримуємо можливість ставити запитання, які в нас є. Ми маємо можливість обговорювати Біблію, ми можемо ділитися своїми переживаннями. Ось ця спільнота, церква чи домашня група, вона також забезпечить можливість для служіння та використання своїх дарів, якими Бог вас наділив. Є такий, був відомий шотландський богослов Джон Нокс, і він сказав так: де є спільнота, там є сила. І ось ця сила, вона проявляється у співпраці у служінні, молитві та підтримці один одного. І останнє, шосте, витікає з п'ятого. Вправи у доброчинності та благочесті. Проявляти свою любов у діях – це свідчення нашої віри. Добрі діла – це не просто прикраси нашої віри, але це її основа. Саме через доброчинність ми можемо відображати характер Христа у цьому світі. Це може бути допомога нужденним, це може бути участь у якомусь служінні, або, наприклад, проста підтримка наших друзів, наших родичів, когось з людей з церкви, кого ви бачите. Вірні дії – це не лише обов'язок, а й природній витік нашої любові до Бога і до нашого ближнього.
Я надіюся, що ця тема, вона була корисна для кожного з нас. Бо коли, знаєте, я готував цю тему, я бачив себе в деяких моментах і думав, Боже, те, що я інколи проповідую, я його можу не робити. І це неправильно. Інколи я приходжу в церкву, тому що мені треба служити, а не тому, що я йду сюди, бо я хочу почути голос Бога. Тому мій заклик сьогодні передивитися наше життя. Які ми сьогодні? Релігійні чи ми побожні? Христу не потрібні релігійні люди, які виконують лише обряди, в яких вони навіть не бачать сенс. Христу потрібні люди, які будуть виконувати його обряди зі щирим серцем і розуміти, для чого вони це роблять. Христу потрібні послідовники, які будуть вивчати Біблію, які будуть питати в Бога про його волю. Христу потрібні люди, з яким він хоче спілкуватися, а не просто «Боже, дай, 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 дай». Тому давайте піднімемось на наші ноги, помолимось і попросимо Бога побачити наше серце, попросимо Бога прощення, якщо ми в цьому потребуємо. Амінь. Господь наш, Бог наш, дякую Тобі, Господи, за сьогоднішнє служіння, за те, що Ти на цьому місці, за те, що Ти допоміг підготувати цю тему, за те, що Ти поблагословив кожного з нас. Я дякую Тобі за церкву Твою, Боже, за те, що Ти нас об'єднуєш, за те, що Ти взрощуєш нас, Боже. Дякую Тобі за це слово, яке Ти допоміг підготувати. Я прошу Тебе, Боже, допоможи кожному з нас передивитися свої шляхи. Допоможи кожному з нас передивитися своє серце. Я прошу Тебе, Боже, допоможи кожному з нас бути не релігійними людьми, але бути побожними людьми, які йдуть до Тебе, бо Ти є Бог живий. Допоможи нам бути тими людьми, з якими Ти хочеш спілкуватися. Я прошу Тебе, Боже, Ти прости нас, де ми, буває, грішимо, де ми переступаємо Твою волю, де ми робимо своє, а не те, що Ти хочеш. Я прошу Тебе, Боже, Ти освяти і очисти своєю кров'ю. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа і допоможи нам з цього дня, з цієї хвилини бути щирими людьми з Тобою і з оточуючими. Боже, допоможи нам виконувати Твою волю. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Тобі за все буде слава і хвала, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.